Щоб мир на Україні був, щоб хлопці повернулися додому, щоб е, лісапетний батальйон від села до села мандрував, дарував гарний настрій і вітав всіх з миром. Хочемо цього саме більше. Сьогодні ми приїхали і традиційно о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці Шевченка концерт лісапетного батальйону, де ви можете відігріти свої душі, можете почути українську пісню, посміхнутися, набратися позитиву, набратися сили. Бо хто знає, що буде завтра, а силу десь треба брати. От саме Богом посланий на землю лісапетний батальйон дарує людям завтрашній день, дарує силу. Тож очікуємо вас о дев'ятнадцятій тридцять. Хто ще не встиг купити квиток? Пам'ятники. Ми дуже любимо свого глядача, фотографії кожен раз. І сьогодні на бюветі, і після концерту, бо фотографії цілющі. Курорт, щоб ви знали. <laughs> Так що, дорогі мої, знаєте, лісапетний батальйон дуже любить свого глядача, бо ви всі такі різні, різні за смаком, за уподобаннями, за віком. Але ми всі одинакові, бо ми живемо тут, на Україні, і знаємо, що це наша земля, і нікому ту землю не віддамо. Нашу віру, нашу пісню, нашу мову бережемо і будемо за неї боротися і стояти стільки, скільки це буде треба. Тож, до зустрічі, готова до фотографії, красива, молода, так що прошу дуже. Знаю. Дай вам Боже здоров'я, хай вас Бог береже.